В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Ворог завдав ракетного удару по Дніпру і Кривому Рогу, також бив по Нікопольщині. День донора провели у головній госпітальній базі Дніпропетровщини. Особливості працевлаштування жінок під час війни – основна тема обласного форуму. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Вночі оборонці неба збили над областю шахед. Після опівночі російська армія завдала ракетного удару по Дніпру. Є руйнування на території промислового об'єкту. Виникла пожежа, яку рятувальники загасили. Люди не постраждали. Неспокійно вночі було і на Нікопольщині. Ворог бив по самому Нікополю і Марганецькій громаді. Застосував дрон «Камікадзе» та важку артилерію. Понівечена інфраструктура. Загиблих і поранених немає. Сьогодні ворог завдав ракетного удару по Кривому Рогу. Внаслідок ракетного удару по районному управлінню поліції у Кривому Розі є постраждалі. Вже госпіталізований 45-річний чоловік. Його стан середньої тяжкості. Потрощена адмінбудівля, пошкоджені приватні будинки. На місці працюють екстрені служби, шукають під завалами людей, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. В ніч на п'ятницю противник атакував балістичною ракетою «Іскандер-М» КН-23 та двома крилатими ракетами Х-22. Також окупанти випустили по Україні 32 ударних безпілотники типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України збито 24 ударні безпілотники типу «Шахед». Один безпілотник увійшов в повітряний простір Румунії, ще один ворожий безпілотник локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областях. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 1370 чоловік особового складу ворога, 21 танк, 48 бойових броньованих машин та 58 артилерійських систем. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 649 тисяч, танків 8846, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад 16 тисяч, бойових броньованих машин 17 тисяч 396, крилатих ракет 2608.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У головній госпітальній базі Дніпропетровщини провели черговий день донора. На цей важливий захід завітало багато людей, аби віддати свою кров нашим військовим пораненим та всім, хто на неї потребує. Деякі прийшли здати свою кров вперше, а інші вже втратили рахунок чисельним візитам до лікарні. Всі добре розуміють, їхня кров рятує життя людей, і вони прийшли нею поділитися.
Перед входом до одного з корпусів медзакладу зібралася велика черга людей. Всі вони донори і прийшли віддати свою кров тим, хто на неї потребує. В першу чергу це наші захисники.
Ця кров, яку сьогодні здають дніпровці, врятує життя десятків, а може сотню наших військових, які сьогодні вночі привезли з поля бою. Їм дуже потрібна кров, тому що вони цю кров втрачають на своїх позиціях. І дуже важливо, щоб хірурги приступили до операції, коли вже кровонаповнення є нашого пораненого героя. Ми сьогодні робимо справжній фундамент нації, рятуючи життя того воїна, який потребує нашої участі.
За період повномасштабної війни у головній госпітальній базі області перелили 19 тонн крові всім тим, кому вона була так необхідна. Завдяки донорам врятовані тисячі людських життів. Світлана працює продавчинею. Кров здавала вже багато разів.
Я вже не перший раз тут. І здаю кров, щоб допомогти хлопцям нашим. Ну, чим можу, тим поможу. У мене в самої на війні дві людини, брат і племенник. Щоб всі живі, здорові вернулися. Щоб перемога чим швидше, тим краще. Все, що я хочу, і ми всі так хочемо.
Олег працює охоронцем, вважає необхідним віддати свою кров тим, хто на неї потребує, в першу чергу військовим.
Война, надо помогать как бы военным. Перемоги побыстрее, им чтоб вернулись домой живыми.
Лола – студентка Дніпровського державного університету внутрішніх справ. Кров здає вперше. Вважає, що робить необхідну справу і бажає нашим оборонцям сил і здоров'я.
Відчувати, що я допомагаю комусь, це відчуття таке приємне дуже. Головне здоров'я, берегти себе і перемоги.
Юрій працює монтажником. Скільки разів здавав кров, навіть втратив рахунок. В лікарні його добре знають. Скільки треба, стільки здаватиму. Чим можу, допомагаю, каже донор.
Для воїнів, для військових. Победы надо. Только победа.
Дякую всім, всім донорам, простим людям, студентам, Майбутнім поліцейським, які прийшли до наших стін, щоб рятувати героя. Почесна місія, і ми її виконуємо достойно.
Кожного дня в лікарні переливають від 10 до 100 літрів крові, яка вкрай необхідна пораненим. Без неї порятунок життя іноді просто неможливий. І вона в медзакладі завжди є, завдяки донорам. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини D1.
У Дніпрі відбувся жіночий форум з працевлаштування. Він об'єднав жінок, які шукають роботу, та місцеві бізнеси, які готові запропонувати вакансії. Долучилися представники служби зайнятості, громадські організації і міжнародні партнери. Спілкувалися у форматі діалогової платформи, обмінювалися досвідом та історіями успіху. Подробиці у сюжеті.
У нашій області майже 6 тисяч жінок, які опинилися у складних життєвих обставинах. Близько 4 тисяч – це одинокі мами, зазначають у Департаменті соціального захисту населення обласної військової адміністрації. Тому мета жіночого форуму, який провели на Дніпропетровщині, це допомогти жінкам у пошуку роботи, а організаціям та бізнесу запропонувати спеціалістів.
Дніпропетровська область сьогодні прийняла майже 450 тисяч внутрішньопереміщених осіб, з них 60% – це жінки. В Дніпропетровській області сьогодні більше 200 міжнародних організацій працює. Тому працевлаштування – це і про психологічну допомогу, це продовження нашого роду, це збереження нашої нації. І це все разом органи влади не могли б самі зробити. Я, як представник органу влади, хочу про це сказати, що дякуючи міжнародним організаціям і дуже дякуючи громадськості.
Під час форуму поділилися результатами роботи жіночих центрів працевлаштування. Загалом в Україні таких створили вже 20. Вони діють у Дніпропетровській, Полтавській, Сумській і Миколаївській областях. У просторах можна пройти курси прикладних професій, які допоможуть знайти нову роботу. Ініціатива для підтримки жінок під час надзвичайної кризи, спричиненої повномасштабним російським вторгненням. Скористатися можливістю можуть постраждалі від війни, вимушені переселенки, жінки з інвалідністю. А ще ті, хто опинився у складних життєвих обставинах, потребують психологічної підтримки. Так, у центрі працевлаштування викладачем одного з б'юті-курсів була Христина з Дніпра, дружина військовослужбовця.
В центрі працевлаштування жінок я мала безпосередню участь, я була викладачем одних з курсів. І сьогодні я маю можливість представити косметику, на якій мої дівчата проходили навчання. Мені дуже приємно, що я мала змогу долучитися до цієї команди, тому що я являюся дружиною військовослужбовця. Я знаю, наскільки зараз у жінок тяжке емоційне становище, як жінкам зараз хочеться вийти з зони комфорту, щось спробувати нове.
І я дуже задоволена тим, що я змогла почути деякі історії, змогла долучитися до підтримки дівчат, тому що це дуже необхідно. Змогла зі свого досвіду, так як я майстер-викладач більше 7 років, я змогла дівчатам надати натяки на якісь кроки, які можна зробити.
Своєю історією поділилася і Юлія. Вона вимушена переселенка з Донеччини. Ще навесні 2022 року переїхала на Дніпропетровщину. Нині мешкає у Жовтих Водах. У рідному місті працювала у пекарні, тож прагне знайти схожу роботу.
Именно чтобы работа была, и хочу именно.
Під час форуму вже отримала запрошення на нове місце.
В Макеевке жила, я там работала тоже повар-кондитер, тоже пекарня. Именно чтобы работа была, и хочу именно такую, что как была у меня дома. Мне тут предложили мне в магазине, у них пиццерия своя, как бы, и тесто там, и они делают, пекут это все, тоже печки. Ну, как бы тоже мне понравилось, и Светлана, начальница, мне как бы предложила, если что, говорит, можешь приходить, мы тебя, говорит, оформим.
Проєкт реалізується Фондом народонаселення ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу у партнерстві з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення». Маргарита Сопільняк, Сергій Супрун. Новини D1.
Продовжуємо випуск. У Жовтневому районному суді розглядалась справа про дорожньо-транспортну пригоду. Декілька місяців тому водій легковика збив велосипедиста. Останнього ушпиталили до лікарні. Чоловік отримав закриту черепно-мозкову травму, струс мозку та два переломи. У поліції кваліфікували справу як ДТП без постраждалих. Потерпілий з цим не згоден та звернувся до суду, аби адміністративну відповідальність водія замінили на кримінальну. Як розвивалися події далі, розповідає моя колега Вікторія Галка.
Ця дорожньо-транспортна пригода за участю легковика та велосипедиста сталася 19 червня. У кожного з учасників цієї аварії своя версія того, що сталося. Потерпілий звернувся до суду.
Тобто мене збила машина, потім забрала швидка, потім почали протоколи писати, які я побачив, що там є просто фальсифікація справи. В протоколі було написано, що без постраждалих, докладена справка, довідка за надання медичних послуг мені. А це зовсім інше. Тобто ми коли ну, скажімо так, ходили по лікарям і питали, де тут, ну, справку хто давав, нам кажуть, що слідчі це знають, що це не доказ. То слідчі знають, ну, поліція знає. Но все одно поклали її туди. Мою позицію не запитали, мою сторону, як мене збили, да, і просто нікого не було.
Тобто вони склали протокол.
Кримінальне провадження працівники поліції не відкрили. Натомість оформили адміністративний протокол. ДТП кваліфікували як аварію без постраждалих. Тож на водія легковика чекає лише штраф. Постраждалий з таким рішенням не згодний.
Я лікувався, я не знав, що у мене, тому що боліло все. Я зор втратив, слух, тобто я ходив по різним лікарям, щоб побачити, що ж зі мною можна там по хребту, МРТ. І в останній момент я тільки зробили перевірку зробили тих снімків, які повинні були зробити, ну, попередньо сразу. І ми знайшли там два переломи. Політравма, тобто, ну, забиття там, казали, там забій у мене, а там два переломи.
Одна із осіб, яка була безпосередньо учасником, потрапила до лікарні, але при цьому поліція, незважаючи на зазначений факт, а це юридичний факт, фактичний, який дає підстави тільки відкриття кримінальної справи, у зв'язку з тим, що було звернення до лікарні та постраждалому було нанесено реальну шкоду. Незважаючи на це, поліція чомусь не побачила у зазначених діях кримінальної відповідальності, а сформувала таким чином матеріали справи як адміністративне.
Голова Жовтневого суду Олександр Антонюк, який вів засідання, уважно вислухав доводи обох сторін та виніс вирок.
Для того, щоб ця поліція належним чином їх оформила, врахувала позицію сторони потерпілої особи, а також врахувала ті скарги, які були подані, для того, щоб протокол цей був складений відповідно до пояснень як однієї, так і другої сторони. І якщо вони визначать, що ці матеріали стосуються і є невід'ємною частиною того кримінального провадження, звісно річ, вони можуть мати повноваження для того, щоб їх об'єднати або скасувати цей протокол і вирішити все в рамках кримінального провадження. Тобто на сьогодні суд, задовольняючи клопотання, повертає органу, який направив їх до суду для належного оформлення, з урахуванням тих документів і позицій адвокатів, яка була висловлена сьогодні в цьому засіданні.
Тож суд задовольнив клопотання сторони потерпілої особи. Водій легковика від спілкування з журналістами відмовився. Його адвокат заявляє, що його клієнт не винен, бо не порушував правил дорожнього руху.
Оскільки справа передана до Національної поліції для розслідування кримінальної справи, то всі ці питання будуть з'ясовані у відповідний спосіб, відповідно до вимог кримінально-процесуального законодавства. На сьогоднішній день справа адміністративна відносно мого довірителя, вона припинена, її немає. Тобто не встановлений факт порушення Правил дорожнього руху будь-якої сторони.
Адвокат потерпілої сторони заявляє, що тепер слід чекати відповіді від поліції.
Тепер правоохорончі органи будуть змушені розглядати безпосередньо кримінальну справу. Це вірна кваліфікація дій, які були зроблені безпосередньо водієм.
Згідно рішення суду, правоохоронні органи мають переглянути цю справу. Обидві сторони чекають, яким буде результат. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини D1.
Останнім часом зафіксовано факти неодноразових спроб шахрайських дій невідомими особами шляхом підміни електронної адреси відправника на офіційну скриньку Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Платникам податків надходять фейкові електронні листи або повідомлення від імені керівного складу податкової з вимогою зв'язатися за певним номером телефона застосунками Telegram, WhatsApp, який не належить даній особі. Тож платників податків закликають бути обачними, не піддаватися на провокації, бути обережними та уважними при відкритті вкладень, навіть якщо вони надійшли від відомих адресатів. Мешканці Покровської та Васильківської громад Синельниківського району, які наближені до зони бойових дій, можуть отримати гранти для розвитку своїх господарств. Грантові кошти можна використати на придбання обладнання для виробництва м'яса, молока, переробки харчової продукції, закупівлю великої та дрібної рогатої худоби, птиці, сировини для виготовлення продукції, підтримку бджільництва та ветеринарних послуг. Така допомога у рамках співпраці Дніпропетровської обласної ради з Естонською радою у справах біженців, яка втілює програму разом з французькою організацією «Астет» за підтримки ЄС. Заявку можна подати через онлайн-платформу. Українська тенісистка Юлія Стародубцева впевнено обіграла свою чеську суперницю Катерину Синякову і вийшла в 1/16 фіналу престижного турніру WTA 1000 в Пекіні. Українка здобула перемогу у двох сетах з рахунком 6-2 та 6-2. Наступною суперницею Юлії стане переможниця пари Керолайн Долхайт США, Еліна Аванесян, Вірменія. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава!